Іноді гадаю, невже це я написала? По суті, я ж не пам'ятаю своїх віршів та есе. Але я не можу не писати. Я відкриваю блокнот і особливої заслуги особисто моєї тут немає. Тексти просто пишуться. Хтось назве це підключенням до потоку, але я б сказала, що бачу іноді картини і відтворюю їх у реальність через фрази у віршах, текстах, казках. Іноді чую мелодію, і вона не дає мені спокою. Я з нею розмовляю, мурчучи під ніс собі, питаючи, так? Я можу прокинутися серед ночі і, не пам'ятаючи сну, лише на одному відчутті почати відтворювати те, що відчуваю. Я можу сидіти в трамваї, втупившись у телефон, зачепившись за якусь фразу, слово чи обличчя, бачачи спотворене чи прекрасне, і не можу пройти повз. Я пишу лише те, що відчуваю. Я можу написати на замовлення, бо саме прохання і опис, про що хоче людина отримати вірш, вже є потенціалом. Якось мені зробили зауваження: вгамуйся, не про це треба зараз думати. Малися на увазі почуття. Але людина не може не відчувати, не може жити без кохання, обійм. І я не думаю так, я просто знаю. Звідки? Звідти.